Ось так голосно під барабанний дріб пластуни вимаршем пройшлися центральними вулицями. Усього біля 300 сивочолих і зовсім юних українських скаутів приїхало чи не з усієї України, аби відкрити перший пам'ятник у світі пластунам, що не зламали своїх присяг. Майже 4-метрова скульптурна композиція – це бронзова фігура юнака у пластовому однострої зразка 1925 року. Неподалік пам'ятника – живий пластун сьогодення. Він відтворює образ монумента.
Це, по суті, ідеальний пластун, ідеальний пластовий однострій. У мене в руках сокіл, так само, як хлопчика на пам'ятнику. Він символізує, власне, наше гасло «СКОП» – сильно, красно, обережно, бистро. І, власне, і пластуна.
Гроші на скульптуру скаути збирали впродовж 6 місяців, продавали листівки, організовували культурні заходи та навіть колядували. Щоправда, 117 тисяч гривень збирали не лише у Івано-Франківську. До цієї справи долучилися і донецькі, і дніпропетровські, і навіть лондонські пластуни. Ольга Сінкевич, навчаючись в Оксфорді, там також змогла зібрати кошти на пам'ятник.
Наша мета була досягнути принаймні 300 фунтів, що є приблизно 4 тисячі гривень. Ми досягли подвійної мети, фактично ми зібрали 7300 гривень. Також існують пластуни у Лондоні, і вони теж ініціювали збір коштів, коли вони мали своє святкування пласту.
І насамкінець символічним стало складання пластунами присяги на вірність Богові та України. Саме 12 квітня 100 років тому із такими ж словами під українськими прапорами вперше присягали пластуни.
Вичікували цей день, запланували ще за півроку до відкриття пам'ятника, що з 12 квітня під цим пам'ятником пластуни сучасні за 100 років рівно після цього моменту складуть присягу на вірність Богові та Україні. Звичайно, що сьогоднішній церемоніал ніс певну символіку. Загалом всі ці приписи, вони такі засадничі наші, правильні, то вони дотримані.
Бути вірним Богові та Україні. Слухатися пластового проводу.
Наталія Коцкович, Ярослав Мотрук, новини телеканал «Третя студія».